Окей, guys, сьогодні я буду готувати лениві суші і запіканку суші.
I like it, but it's not okay.
Вот, буду щось намагатися пробувати. Вот, е, сподіваюся, що в мене вийде, особливо запіканку суші, бо, ну, духовка у мене не з найкращих. Вот. Але, ну, спробувати треба. От, але спочатку у мене немає деяких інгредієнтів. Е, Я з вами відправлюся в магазин і куплю те, що у мене не вистачає. Огірок, тому що у нас вдома його нема. Ми вирішили взяти отаку от корочку з м'ясом криля. Я вже вдома. Вот, ми ще купили ось таку от червону рибку, вот, але в мене не вийшло засняти, як ми її брали. Вот. І зараз я вже буду приступати до готування. Спочатку розповім, що взагалі тут у мене є. А я, як вже казала, буду готувати типу суші запіканка і просто типу лениве суші. Вот, ну, що у мене тут? У мене тут є творожний сир. Вот, у мене тут його багато. А, за те, що я купляла. І корка ікра з м'ясом криля. А, ще огірок також, да, ми його купляли. Норі. Вот. Ну, у нас були. От, я не знаю, тут типу у нас була просто відкрита упаковка, тут у нас одна, але я думаю, що одної не вистачить. Ну, візьму ще. А потім іде ось такі от крабові палички, ще звичайний сир. Ну, я взагалі потім в процесі буду показувати, що, ну, в кожному додається. В принципі, тут інгредієнти один з одним поєднуються, але деякі, які не додаються в якийсь із цього. Ще треба буде майонез, вот, але в тільки запіканку там трішечки. Вот, і ще один з головних інгредієнтів у нас іде це рис. Я буду взагалі зараз говорити. Вот, я вже набрала водичку, ось таку от каструльку. Вот, і зараз будемо дивитися, що в мене вийде. Після перед цим, як говорити, вот, я буду варити три склянки, я сподіваюся, що мені вистачить. Якщо ні, то доведеться ще, але сподіваюся, що не, вис... ну, не доведеться. От, перед цим, звісно, його треба помити. Вот. І це таке, ну, не дуже люблю це мити його, все, всі діла, але, жаль, без цього ніяк. Що можу сказати? <laughs> Рису залишилось трішечки. Вот, да, пішло майже кілограм рису на це все. Да. Я сподіваюся, ну, це повинно вистачити, бо воно виглядає, ну так, велико, в принципі, як я думала. Ну, я думала, що воно буде менше, але да. Так, поки мій рис готується, я буду робити начинку. І я зараз буду е- відкриваю крабові палички, зараз я буду Е, так, ламати, рвати. Я буду зараз рвати. От, але спочатку буду доставати з упаковки, але це жах. Вони ще такі. Вони якісь занадто такі м'які прям. Хід у нас ідуть ножиці, бо воно справді е, оці дуже складно їх відкривати. Дуже, ну, є які легко достаються з ось такої от упаковки, а є які занадто складно. І це якраз із, із тих. Боже. Окей, хорошо. Вони, блін, у м- у мене трішечки е, виходить, походу, не ті крабові палички, бо у них вони так от прям полосочками, а в мене воно якесь липке. Боже. Мені доведеться просто так от рвати. Вони, типу, не різали ніяк, просто рвали. Вот. Але я відчуваю, що мені краще буде рвати, бо ну щось воно не так рветься. Да. Щось у мене, коротше, не ті крабові палички, які треба було. Це мені їх все ж таки різати. Боже, у мене всі руки в цьому. Коротше, я нарізаю крабові палички, як на олів'є, кубиками, потому что, ну, іншого варіанту я не бачу. Вот, ну, как бы, воно не рветься. Типу, на відео у них вони рвали його, все класно, було супер. Але вона в мене не рвалась, ну, не рветься, тому ось так от, да. І крабові палички я буду використовувати як і для запіканки, так і для торта суші. У мене буде для запіканки. Ще відклала, я взагалі забула рахувати, тому тут так, на глаз. Коротше, скільки залишилось. А, і буде до торта. Паралельно я ще варю рис. Вот. Слава Богу, я про нього не забуваю. Да, супер. Ще поки я тут нарізала, вирішила я ж подивитися, ну, бо в мене видно, що ж там мій рис. Типу так я просто його дивилась, мішала і все. І зрозуміла, що я його трішечки не включила, і він трішечки не варився.
Oh.
Ну, типу, він ото поварився, коли то вода, зак... вода закипіла трішечки, все. Я думала, що я, я хотіла просто прикрутити трішечки, щоб воно горіло, а в ітозі воно зовсім вимкнулось. Капець. Я то думаю, що воно так хорошо, нічого, все нормально, мешать так часто не надо, все хорошо, а воно, короче, просто не варилось. Я в шоці. Капець. Я, воно б вже доварилось, але... Але, на жаль, ні. Тому зараз доведеться знов, ну, воно буде зараз варитися. Жах. От. А я вже майже закінчую нарізати палички. Да, удовольствие це не дуже, тому що вона дуже така липка. Вот. Тепер готові крабові палички, як і для торта.
Так і для суші. Так. Я вважаю, що це справді успіх. А тепер я буду нарізати рибку. А, да, така от лососик. Вот. Ну і також я його типу буду так от нарізати. Я сподіваюся, що тут нема косточок, кісточок, бо, ну, я не хочу їх прибирати. Ми взагалі, типу, я спочатку, типу, ми планували, щоб я готувала просто запіканку. Ну, типу, запіканку суші, але потім що то вирішили, а вдруг не вийде, особливо з нашою духовкою, тому на всяк випадок ви- вирішила на всяк випадок, щоб я ще приготувала просто, типу, лениве суші, вони сто відсотків повинні вийти. Вот. І там, там вже прямо обов'язково треба е, риба, ну бо що, що там ще додати? Ну, типу, запіканки там от е, було два рецепти, я знайшла, типу, в одному там рибу червону додають, в іншому ось таку штучечку. Тому ми її купили. Вот. І да, тому, але в звичайному буде, звісно, лосось. Супер. Рис вже зварився, вот, але він поки охлаждається, бо там треба зробити соус для риса. Вот. А щоб його зробити, ну, його додати в рис, треба, щоб рис був отакий, вже холодненький. Вот, я вже, ну ж, нарізала рибку, крабові палички, і зараз буду нарізати огірочки. Огірочки е, також будуть іти у нас для, до суші торта, вот, як і рибка. Конечно же, профи в нарезании огурцов, да, что-то что-то с огурцом точно не то. А, ну, я буду також э, квадратиками. Но... Окей, хорошо. Огурец немножко что-то уже промотала. Э, я порезала пирог. Я буду нарізати сирок, о, натирати сирочок. Так, е, ну я там, типу, там все робиться на глаз, тому я теж на глаз, і я думаю, вистачить. Сподіваюся, що досить його досить. Так. Вот, і далі, далі я вже буду робити е, смесь е, до запіканки. Вот, е, там іде у нас крабові палички, сир. А, і далі. О, да, я відкрила! І далі у нас іде. Далі іде ось така от штучечка. Я вважаю, що там теж теж це типу йде на глаз, тому я даю стільки. І тепер творожний сир. Так от побольше. Нам типу прям казали, що його треба додавати побільше, ось так от. Він взагалі, типу, повинен бути трішечки такий м'ягенький, але у нас він трішечки не м'ягенький.
Потом помоешь.
І тепер перемішуємо. Перемішуємо. Щось я занадто мало його додала.
А, хоча ні, нормально. Така от кашиця. Ось така от штучечка, в принципі, класно. Да, я вважаю, що це дуже круто. Я казала, що ми будемо додавати, типу, показували в інгредієнтах майонез, але ми вирішили його не додавати. Бо, типу, по-перше, там, скоріше за все, він якийсь, типу, спеціальний, у нас нема спеціального майонеза. Вот, і ми думаємо, що воно буде, типу, таке сухе без нього. Тому, в принципі, там не прямо обов'язково, не прямо у всіх він є. От, у нас достатньо така хороша консистенція, тому буде без майонезу. От. Також я дістала ще норі, типу у нас, а, ми коли готували суші, у нас залишилась одна норі, вот. Але одне мені на двох не вистачить. Тому, да, я ще достала, ну, тут ще п'ять, але я думаю, що мені прям всі п'ять не треба буде. Вот. І все, єдине, що залишилось мені, це е, із інгредієнтів, це мені потрібен рис. А він ще гарячий. І типу, і типу, і що і там, і там в перший слой у нас іде рис. Я в шоці. Це рис нарешті готовий, він вже остив. І я вже зробила е, спеціальний такий от соус, ну, типа рисовий. Вот, і зараз буду його додавати і перемішувати. Да, соусу менше набагато, ніж рису, але цього вистачить. Да, я нарешті зможу приступити до моменту накладання всього, готування самого ж торта, слоїв, бо ну це справді вже дуже довго я цього чекала. Да, ну і запіканки також. Вирішила перше зробити е, суші запіканка, вот. І зараз я буду накладати рис. Я вже наклала рис, я його так от пом'яла. Так от у мене гарно вийшло. Вот, і зараз я буду нарізати норі. Да, супер. Ні, я буду навіть рвати, типу, деякі рвуть, деякі ріжуть, але я хочу порвати. Бо я вважаю, що це краще. І тут, типу, мені просто його треба отак от а, по всьому.
Да?
Тут я вже розклала норі. Ось так от, в принципі, ну, я вважаю, гарно вийшло. І далі останнє, що у нас іде саме в запіканки, це вот эта вот смесь, яку я робила. І я тепер дуже сподіваюся, що мені вистачить. Бо щось, мені здається, формочка у мене така величенька, а начинки мало, але зараз, зараз подивимось, що вийде. Ось така от краса у нас вийшла, запіканочка. Я вважаю, круто, да. Класно вона вийшла. І тепер черга доходить до суші торта. Вот, я зараз буду робити. І тут теж перший слой рису. Вот. І саме з цього, то що перший і там, і там слой е, рису, мені довелося трішечки чекати рис. А так все супер. Так от тут рівнесенько його розклала. Вот. І тепер знову приступаю до рвання суші. Норі. Тобто норі.
Однієї, також однієї, да. Типу так би воно не влізло, а так воно все влізло. Я знову так от норі розклала, супер. І, е, рибка, яку трішечки поїла. Ладно. Отак от рибочку ми розкладаємо, її щось занадто мало, тому ми її розкидуємо прям повністю так. Далі я буду наносити крем, крем, творожний сир. Вот, я дуже сподіваюся, що в мене вийде його нормально как бы размазать, потому що что-то тут не дуже прям виходить у мене. Так, і далі ми зараз будемо додавати огірочечки. Отак от я розклала огірочечки, і зараз я буду розкладати крабові палички. Їх також не прям так много, але нормально, я так їх розкидаю. Супер, файно, я вважаю. Так от у нас вийшло. Вот, і я зараз ще трішечки понакидаю норі. І вже потім буде фінальний, нарешті, слой рис. Ура! Я дуже боялася, що мені не вистачить рису, але я так розумію, що да, мені, слава Богу, його вистачить. І це добре. Ось така краса у нас вийшла, і все, оце вже готово. Але тепер ще доведеться готувати запіканочку. І це буде найскладніше. А нарешті наша суші запіканка готова. Вона вийшла така от гарненька. Показувала ось така от. І зараз оця вже повністю готова, а оцю я зараз буду типу, прикрашати от, кунжутиком і ось таким от соусом терияки. Вот. Да, спочатку типу просто посиплю кунжутом. Так от гарно вийшло. О, да, терияки трішечки так не прям естетично, но нормально. Така от краса вийшла. Тут у нас е, суші торт, а тут у нас суші запіканочка. Ну, я вважаю, виглядає дуже класно. Да, і зараз ми будемо це пробувати. А тепер нарешті прийшов час, щоб скуштувати те, що я приготувала. Да, я взяла свою сестру, зараз вона буде теж пробувати куштувати. Ось так от ми поклали. От, і зараз будемо пробувати. А, мені страшно, я сподіваюся, що це съедобно, і ми всі виживемо.
А мне не страшно.
Давай перше будемо куштувати оце. Ну, торт.
Слава богу. Хорошо.
А, хай ще наші а, этот, запіканочка остынет. Вот, да.
Блин, а что мне взять? Блин, Эль, возьми, пожалуйста.
М, лосось мне не попался.
А мне попался.
Я, сколько ты ставишь э, э, суши торту? Оценка.
<laughs> Ей попался лосось, а мне нет, я расстроена. Ну, оценку из десяти. десять, я ставлю десять из десяти, мне понравилось.
Я ставлю три.
Почему?
Потому что мне рыба попалась.
Не любишь лосось?
Я не люблю лосось.
Я в шоке, я не знала об этом. А теперь пробуем вот такую вот запеканочку.
Нет уже.
Давай.
Сейчас.
Э, да, мы <laughs> разрезали как тортик. Типа, торт мы разрезали как запеканку, а запеканку мы разрезали как торт. Но я вважаю, что це нормально.
Дуже смачне.
Мне вкусно, кстати. Да, десять из десяти. Полина, ты сколько ставишь?
Ставлю пять из десяти.
Почему?
Блин. Ладно, могу девяточку поставить.
Ну что тебе не понравилось, не сподобалось?
Мне тут рыба не сподобалась.
А в запеканке?
И вот это еще.
Что?
И вот это намазку.
А, так, ну ладно, а в этом, а запеканка что тебе не сподобалось?
Потому что это запеканка. Там сыр.
Та там дуже мало. Ну, короче, мені сподобалось, я нет, я э, больше, я на себя обижена. Вот.
Не, все, десять из десяти.
Окей, спасибо, дякую. Мені дуже приємно це чути. І на цьому ми будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!
Никогда это не едите.